Опа, у нас думки розділилися. А чому, якщо він заважає, він може допомагати? Питання. Скажіть, будь ласка, хто боїться більше? Дорослий чи дитина?
Я думаю, дорослий.
Чому?
А, бо у дорослих вже страхи більш реальні, чим у дитини. А, він багато думає про життя, про те, що може статися. А також багато, ну, у дорослих бувають діти, і вони ще за них м, хвилюються, і в них ще страх за них з'являється.
Угу. Скажіть, будь ласка, дорослі більш реальну загрозу відчувають. Отже, страх – це завжди реально. Подумайте, страх – це завжди, чи, чи завжди реально? Прекрасна відповідь. Скажіть, будь ласка, якого кольору ваш страх?
Темно-синій.
Темно-синій. А якщо б ви могли його уявити, у вигляді чого?
У вигляді гриб. Гриб. Гриб.
Угу. Ну, хтось вже з ковідом зробили так, що це вже страшно. Пане лікарю, скажіть, будь ласка, ваш страх як виглядає, у вигляді чого?
Е, У вигляді, я не знаю, чорної хмари.
Чорної хмари, така пляма. Віталію, ваш страх як виглядає?
М, Ну, як теж як чорна діра, напевно.
Або павучок, про який ми говорили. Ваш страх як виглядає?
У мене страх такий силует людини розмитий, і у нього е, червоні очі, тебе дивляться в тебе.
Угу. Тобто повністю ми його не бачимо, Єсенія, а у вас?
Якась кімната, в якій дуже мало простору.
Тіснява. Дивіться, от абстрактно, ви конкретно щось уявили цього, чи у вас у всіх було щось абстрактне?